Скажіть, будь ласка, яка ситуація щодо захворюваності на грип у Золочівському районі?
Починаючи з кінця листопада було зростання кількості звернень серед пацієнтів з симптомами нежить, кашель, підвищення температури. Але в середині грудня кількість таких пацієнтів, які зверталися за допомогою з даними симптомами, різко зросла. І ви самі знаєте, що з 20 числа в Золочівському районі в зв'язку з підвищеною захворюваністю на грип і ГРВІ було накладено карантин в шкільних установах, так, і відповідно, так як максимальна кількість звернень все ж таки було серед дитячого населення, так, і от накладенням карантину в школах вдалося трошки спинити ріст захворюваності на грип і ГРВІ. Але поодинокі випадки ще в нас трапляються, люди звертаються за допомогою до дільничних лікарів, до сімейних лікарів, до сімейних, вірніше, до педіатрів і до терапевтів. Також звертаються і в лікувальні заклади району, і в нашу центральну районну лікарню, і амбулаторії загальної практики сімейної медицини по селах. І надається вся необхідна допомога, консультуються хворим, надається лікування, тобто робиться все для того, щоб допомогти населенню здолати дану недугу.
Від пневмонії померла наприкінці 2016 року жінка. Каже, що на Новий рік ще померла дівчинка маленька. Чи правда це?
Так, дійсно, 17 грудня до нас в Золочівську лікарню поступила 55-річна жителька міста Золочева з ознаками гострої дихальної недостатності. Вона захворіла 14 грудня, так, захворіла. 15 грудня вона зверталася в поліклініку, зверталася зі скаргами на незначне підвищення температури, першіння в горлі, покашлювання. <clears throat> Але хочу ще додати, що дана пацієнтка страждала важкою формою цукрового діабету вже на протязі 20 років і мала хронічне захворювання нирок. І от, власне, нашарування грипу, а ми знаємо, що це грип, тому що вже прийшло підтвердження вірусологічне, що в неї пусковим механізмом даного захворювання був грип Гонконг H3N2. І, відповідно, 16 числа піднялася дуже висока температура, була викликана швидка допомога. Як нам відомо, все ж таки від госпіталізації, тобто стан ще не був такий важкий, вона відмовилася, а вже посеред ночі було різке погіршення стану, і швидка допомога зранку доправила нам дану пацієнтку. Робилося все можливе, що тільки можна було зробити. Вона зразу була госпіталізована в реанімаційне відділення. Викликали по санавіації ми консультантів, пульмонолога і реаніматолога, але, на жаль, дану пацієнтку спасти не вдалося, і 17 числа вона померла. І так, як я вже сказала, по вірусологічному обстеженню все ж таки в неї виділено було вірус грипу. Вірус грипу, і так, як я сказала, вже був тим пусковим механізмом, що спричинив на фоні її таких супутніх захворювань важкість перебігу даного захворювання і летальний випадок. На рахунок смерті дитини, так, правда, дитина померла в Охматдиті у Львові. Так, також хвороба протікала дуже швидко. Дитина була доставлена на протязі 2 годин зразу в Охматдит. Так само там же ж в Охматдиті надавалася вся допомога, яка потрібна, тому що було госпіталізовано в реанімаційне відділення. Ну, але, на жаль, також дитинка з 2010 року народження, жителька одного з сіл нашого Золочівського району, і дитини не вдалося спасти. На рахунок, що було пусковим механізмом, що було причиною такої блискавичної форми, превалювала задишка в дитини, хоча і температура не була висока, але надзвичайно була сильна задишка. І що було пусковим механізмом, знову ж таки можна буде встановити після того, як зроблено буде всі необхідні вірусологічні обстеження. Я думаю, що враховуючи вихідні дні, які були 1-го, 2-го, що вже сьогодні дані обстеження будуть проводитися, і ми будемо знати, чи ми будемо знати причину, чи був пусковим механізмом грип, чи була якась інша причина. Але факт є прикрий, дуже прикро, тим більше кажу, що 1 числа таке сталося. Ну, це інколи таке буває, і буває і медицина безсильна. Повірте, що було зроблено так само все можливе і неможливе в даному випадку.